Нові правила вручення повісток. Постановою Кабінету міністрів України розширено повноваження територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки щодо вручення повісток. Тепер українців зможуть мобілізувати незалежно від того, в якому військкоматі вони перебувають на обліку. Детальніше про зміни говоримо з Жанною Грушко, адвокатом, кандидатом юридичних наук. Вітаю вас. Отож, розкажіть про нові правила.
Вітаю вас і вітаю всіх глядачів. Дійсно, сьомого квітня дві тисячі двадцять третього року постановою Кабінету міністрів номер триста вісімнадцять було дещо розширено повноваження територіальних центрів комплектування щодо вручення повісток. А саме нова редакція положення про територіальні центри комплектування та соціальної підтримки звучить так, що Т Ц К зобов'язані здійснювати заходи оповіщення та призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період, незалежно від місця перебування їх на військовому обліку. Що це означає? Раніше оповіщення відбувалося тільки тих громадян, тими територіальними центрами, які перебували у них на обліку за місцем реєстрації їхнього проживання. Це в першому випадку. В другому випадку, вже за новими обставинами, територіальні центри можуть вручати повістки про уточнення облікових даних, про проходження військово-медичного огляду або мобілізаційні повістки безпосередньо громадянам, які не перебувають у них на військовому обліку. За результатами отримання такої повістки у громадян військовозобов'язаних виникає обов'язок з'явитися до Т Ц К. Це визначено частиною першої статті двадцять другої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, згідно з якою громадяни зобов'язані за викликом з'являтися до Т Ц К з метою з'ясування їхньої можливості проходження в подальшому військової служби.
А якщо громадянин не звернувся в центр укомплектування та соціальної підтримки, де отримав повістку, що робити і чи є відповідальність?
У разі неявки до територіального центру комплектування є ймовірність притягнути за таку бездіяльність до адміністративної відповідальності, а саме за порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Такі дії, як адміністративні правопорушення, визначені частиною першої статті двісті десятої з позначкою один Кодексу України про адмінправопорушення. Ця стаття містить санкцію у вигляді штрафу від тисячі сімсот гривень до трьох тисяч чотириста гривень. У разі повторної неявки за Отриманою новою повісткою ця відповідальність буде сягати від трьох тисяч чотириста до п'яти тисяч ста гривень. У даному випадку після повторного вчинення третя неявка може розцінюватися як ухилення від мобілізації і кваліфікуватися як дії кримінального характеру, що носять суспільну, суспільну небезпеку. І це вже відповідальність за ухилення від мобілізації. Тому бажано, щоб кожен із військовозобов'язаних розумів юридичні наслідки і правову природу дій, які вчиняють як Т Ц К, так і військовозобов'язані.
Почули вас, Жанна Грушко, адвокат, кандидат юридичних наук, була з нами на зв'язку і говорили про нові правила вручення повісток.